Дуже переживаю за Україну. Хочу, щоб люди там над Дніпром розуміли це і не вважали нас поляками, тому що у нас польський паспорт. Я українка і буду нею всюди, де б я не жила. Мої батьки народилися вже після переселення, яке відбулося в 47-му році. Тобто тут, на Мазурах, колишніх німецьких хатах, як і я. Українську мову я вивчила в хаті. Батьки хотіли, щоб я та мій старший брат Ігор говорили рідною мовою. Забороняли говорити польською, а ми того перестерігали та й досі перестерігаємо. Любови до України, до її мови та культури моїх батьків навчили їхні батьки, тобто мої діди. Колись моя бабуся поїхала до Києва і, повернувшись, сказала: «Київ – це не Україна, оскільки там одні москалі». Вона розповідала, що довго ходила вулицями Києва і не зустріла ані одного українця. Вона вважала також, що майбутнє України у великій небезпеці, тому треба Україну вирощувати в серці, бо звідтам її ніхто не зможе ніякою силою вигнати. Моя мама казала, як вийдеш за поляка, то й діти будуть поляками. Поляків багато, а нас тут жменька, то нащо таке робити? Нині, думаю, головне вчитися бути толерантним до всіх, але також треба вимагати, щоб люди мали свою думку і не були безликою масою. Якби українці такими були 90-70 років тому, Радянського Союзу, можливо, не було б, або був би швидко знищений. Але ми купили чужі ідеї, і з нас десятиліттями виганяли духа, заганяли в брехню, а ми в неї повірили. І саме тому нині так складно будувати державу.